Доброго ранку. События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Дивіться у випуску. Мінські переговори. Про що домовилися на зустрічі Порошенко з Путіним? Нові бази НАТО біля російських кордонів. Згоду на розташування генсек Альянсу сподівається отримати на саміті у Південному Вельсі. Ляпіс Трубецькой попрощався словами «Слава Україні!». Останній концерт легендарний гурт давав у Києві. Дивіться просто зараз. Вкрай складні переговори. Так назвав учорашню двогодинну розмову з Путіним Петро Порошенко. Почалася двостороння зустріч пізно ввечері. Йшлося про війну на Донбасі, економічне і газове питання. Зрештою ж домовилися про консультації щодо закриття кордону і звільнення заручників. Зі слів українського лідера, прикордонники, митники та керівники генштабів обох держав почнуть негайні наради. Продовження сьогодні не буде.
Ми продемонстрували, що головна мета, з якою ми прибули в Мінськ, це є мир. Буде розроблено на базі мирного плану дорожня карта. Спробуємо через трьохсторонню контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню, який буде забезпечений представниками моніторингової місії Організації безпеки та співробітництва в Європі.
Мы считаем, и я, и президент Порошенко, что нужно возобновить наш диалог по вопросам энергетики, в том числе по газовой проблематике. Договорились о том, что мы эти консультации возобновим. У нас газовый вопрос тут в тупике находится. Понимаете, это же <laughs> настолько серьезно и для нас, и для Украины, и для наших европейских партнеров.
Тристоронні газові перемови поновлять 6 вересня, заявив президент Порошенко. Новий раунд відбудеться за участі паливних міністрів України, Росії та Євросоюзу. Генсек НАТО за нові військові бази у Східній Європі. На саміті в Кардіфі вже за тиждень Андерс Фог Расмуссен планує переконати усіх членів Альянсу, що бази необхідні, аби стримувати агресію Кремля. В інтерв'ю західній пресі генсек заявив, що об'єкти розміщуватимуть якомога ближче до кордонів з Росією. Пообіцяв Расмуссен допомогти й Україні. НАТО консультуватиме армійців щодо боєздатності і реформ у війську.
Будь-який потенційний агресор мусить зрозуміти, якщо раптом він замислить атакувати союзника НАТО, доведеться мати справу не лише з військом цієї країни, а й з усіма армійцями альянсу. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен в інтерв'ю Guardian.
Тим часом НАТО споряджає до Чорного моря нові кораблі. Американський есмінець «Росс» і французький фрегат «Командант Біро» зайдуть у води 3 вересня. Зараз біля берегів Болгарії лише одне судно – французьке «Дюпюї де Лом». Місію у Чорному морі Північно-Атлантичний альянс назвав підтримкою миру в регіоні. Від початку окупації росіянами Криму НАТО регулярно відряджає свій флот до територіальних вод Болгарії. Українські армійці перейшли в наступ на Луганщині. Відбивши напад на позиції поблизу Адріанаполя, сили АТО атакували бойовиків у районі селища Хрещуватого. Військові захопили велику кількість техніки та полонили десятки найманців. Решта механізованої колони, яка днями зайшла до України з боку Росії, минулої ночі окопалася в районі населеного пункту Маркиного, заявляють у штабі АТО. Надскладною ситуація залишається під Іловайськом і Савур-Могилою. Терористи намагаються повернути контроль над стратегічними позиціями. 1 вересня для всіх. Львівські волонтери збирають до школи дітей-переселенців з Криму та Сходу. 200 малих матимуть у ранцях начиння не гірше, аніж у однокласників.
Ірина довідалась, що діти переселенців потребують канцелярського приладдя із соціальних мереж. Принесла до пункту збору два пакунки з барвистими зошитами та альбомами. Не забула й про матеріали для творчості. Тут і кольоровий папір, і фарби, клей та ножиці.
Хотілося б, щоб ми у цій нелегкій ситуації в країні єдналися в такий важкий час всі разом.
Акція «Подаруй дитині свято 1 вересня» триває вже кілька днів поспіль. Волонтери приймають подарунки, аби сотні школярів зі Сходу та Криму мали з чим піти у школи Львівщини.
Половина початкова школа, половина – це вже старша школа. Я думаю, що потреби є як і в таких, так і в таких для донавчання і писати в чомусь там, зошити, ручки, альбоми і тому подібні речі.
У крамниці канцтоварів кажуть, зібрати найнеобхідніший мінімум для школяра неважко, особливо для першокласника. Зошитів та ручок першачкам треба лише декілька, трохи більше приладдя для уроків праці та малювання.
На уроки праці їм потрібен пластилін. Пластилін хороший такий, м'який, ну, різних кольорів, якраз такий, там, де більше їх. Олівці. Краще, коли там кольорів 12, а не 6, ну, більший вибір, тим краще. Ножички, дошку для пластиліну, бажано з ножичком, Фарби і пензлик.
Якщо до цього додати ще й недорогий портфель, то можна вкластися у пару сотень гривень.
Щоб забрати першачка до школи, потрібно від 250 до 300 гривень.
Але й ці гроші чималі для родин переселенців, тож волонтери збиратимуть шкільне приладдя до 1 вересня і сподіваються, що в кожному дитячому портфелі буде усе необхідне для навчання. Зі Львова Олег Возний, Уляна Сенько, События, канал Україна.
Творці хіта «Воїни світла» гурт Ляпіс Трубецькой зіграли свій останній концерт. Місцем для нього обрали київський стадіон «Динамо». Арена вміщує 16 тисяч глядачів. Прощалися з Ляпісами за повного аншлагу. Черги вишикувалися на кілька сотень метрів. На батьківщині у Білорусі гурт заборонений, тому серед фанів було багато співвітчизників виконавців. Чекали на виступ під струменями дощу, але натхнення ні у музикантів, ні у глядачів від того не поменшало.
Мы из Беларуси приехали. До вас, на Ляписа, потанчить, поспявать. У вас тут свободно, дышать можно.
Приехал до вас у гості перший раз на Ляпісу. У нас, на жаль, заборонене. Ляпіс Трубецький – це такий чоловік, на кого повинен рівнятися кожен справжній білорус.
Ляпіс Трубецькой – це круто. Це юність, це взрослые годы, це Ляпіс Трубецькой.
Україна єдина. Пано з такими двома ангелами, які тримають у руках країну, прикрасило стіну одного з корпусів медичного університету Івано-Франківська. Його авторки – дві місцеві художниці. Наталя Фармус про кольоровий Івано-Франківськ.
Над цим зображенням художниці працювали 3 тижні, без вихідних і з мінімальними перервами. Стіну майже 200-літнього навчального корпусу перетворили на справжній витвір мистецтва.
Це було різнокольорове, вона була десь і була, затікала, і там штукатурка відпала. А там, де були відповідно реклами, воно було іншого кольору.
Будівля, як і була, залишилась різнокольоровою. Стіну прикрасили янголами та українською символікою.
Нашій країні потрібні Божа підтримка, захист. І от ангели-охоронці якраз і є символом цього захисту, який ми потребуємо. А Україна, вона зображена пам'ятками архітектури, які так чи інакше асоціюються з певною областю.
На 90-метрову стіну витратили майже 40 літрів фарби. Попервах боялися висоти, але впоратися із переляком допомогло натхнення.
Нам було трішки важко, але ми швидко звиклися, ми звикли бігати по рештовці, і в нас пропав страх висоти. Насправді ми дуже хотіли зробити цю роботу, і вона якось, от, те бажання компенсувало ту втому.
Малюнок планували закінчити до Дня Незалежності та запізнилися на один день.
Студентці.
Я дуже рада, що у нас молодь є патріотична, що молодь не забуває про свою країну, що її треба любити.
Для Івано-Франківська це вже другий кольоровий будинок. Першу споруду, дитячий клуб, розмалювали 3 роки тому. Ось цей будинок наступний у планах місцевих художників. Зараз його фасад сірий та обдертий. Щоправда, запевняють молоді митці, пройде всього кілька тижнів, і він нічим не поступатиметься своєму яскравому сусідові. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
І давайте наприкінці випуска коротко глянемо на головні очікування середи 27 серпня.
Кабінет міністрів, де сьогодні урядовці зберуться на засідання, з 9-ї планують оточити пікетувальники, вимагатимуть відставки голови тендерного комітету Мінохорони здоров'я за зірвані закупівлі ліків. Суд Воронежа може подовжити арешт української льотчиці Надії Савченко, обвинуваченої в посібництві в убивстві двох російських журналістів. Патріарх Київський і всієї Русі України Філарет освятить нові дзвони для відновлення давньої дзвіниці у Феодосіївському чоловічому монастирі в Києві. Відсьогодні у Севастополі запроваджують російський телефонний код, поки лише для стаціонарних апаратів. Абонентів переведуть з українського плюс 38 на плюс 78.
На цьому поки що все. Наступні события будуть о 8-й. Далі в ефірі новини економіки з Володимиром Курінним. Залишайтеся з Україною.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Гривня встановлює нові антирекорди, а кредитних боржників таки хочуть виселяти з квартир. В ефірі рубрика «Економіка і бізнес». Доброго ранку. Через бойові дії на сході України Україні доведеться імпортувати вугілля уперше за багато років. Видобуток на більшості шахт не зупинився, кажуть у Міненергетики. Та доправити вугілля до теплових електростанцій нині майже неможливо. За словами експертів, запаси вугілля на ТЕС зараз удвічі менші, ніж були перед газовою війною 2009 року. І якщо їх терміново не поповнити, взимку можуть бути перебої з електропостачанням.
Адже ситуація ще в тому, що на станції не можна доставляти будь-яке вугілля. Кожна станція, вона розрахована на свою якусь конкретну марку вугілля. Тому це головний ризик, тобто нема можливості доставити вугілля на станції. Якщо це буде продовжуватись, ну так, у нас можуть бути певні проблеми.
Не можеш платити – залишишся без даху над головою. Власників заставної нерухомості хочуть таки змусити за борги повертати квартири банкам. МВФ вимагає від України скасувати мораторій на вилучення заставного майна, інакше отримання чергового траншу поставлять під питання. За оцінками експертів, найбільше постраждають прості українці, які в умовах економічної кризи не мають можливості сплачувати за позиками. На міжбанку стався історичний обвал курсу гривні. Торги закінчилися на новому рекордному рівні 14 гривень 30 копійок за долар. До старих чинників дестабілізації валютного ринку додався вплив прогнозу агенції Fitch. Експерти погіршили рейтинг країни у середньостроковій перспективі до надзвичайно спекулятивного. Змінити ситуацію можуть або часті інтервенції Нацбанку, або його дуже жорсткі адміністративні заходи. Чиновники запевняють, вже готові і розпочнуть з перевірки валютних контрактів.
Национальный банк будет довольно жестко проверять контракты, потому что это не только придерживание валютной выручки, которая не выходит на рынок, это также другие возможности банков, например, использовать, скажем, недействительные экспортные, импортные контракты, покупать бумаги, покупать валюту под какие-то несуществующие ценные бумаги.
Обмінники на падіння нацвалюти відреагували у цілому досить стримано. Принаймні, поки що цінники вгору не пішли. Сьогодні долар продаватимуть у середньому по 13 гривень 81 копійці, курс євро 18,37, рубля 38 копійок. Це були новини економіки. Я бажаю вам гарного дня і не перемикайте у студії «Ранку з Україною». Вас вже чекає чарівна Тала Калатай.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.